Санкційна політика, вона буде ефективною тоді, коли США буде ставити за мету саме перемогу України, а не обмеження фінансові якісь економіки Росії. Наші партнери гібридно застосовують санкції для того, щоб не дати нашому ворогу сконати до кінця. Так? Що діє? Діє найбільшим гарантом санкцій зараз є Збройні Сили України. Бачимо за вересень падіння на сорок відсотків первинної переробки нафти в Росії. Тобто ен пе зе скорочують свою діяльність, простої відбуваються. Відтак, що змушена робити Росія, вона, відповідно, має більше експортувати. Експортувати більше у них не виходить, тому що порти, зокрема, більше сорока відсотків йде через Балтику. Ефективні удари по портам, які потрібно продовжувати, які потрібно збільшувати, попри обмежені наші можливості, для того, щоб не давати ворогу відновлюватися.
Після початку повномасштабного вторгнення ми спостерігали таку тенденцію, коли європейські і американські партнери вони запровадили низку обмежень. І ці обмеження стосувалися прямої, я підкреслюю, прямої поставки в Росію будь-яких типів мікроелектроніки. І це мало певний ефект в перші півтора роки. Вже починаючи з середини двадцять третього, Росія потрошку змогла переналаштувати свої шляхи постачання. Зараз прям повна потужність, але на початку двадцять четвертого року атаки, власне, відновилися в більшій кількості. Це тому, що в тому числі Росія змогла налагодити постачання цієї критичної і не зовсім критичної мікроелектроніки. Європейські країни і Сполучені Штати ніяк не можуть повпливати на інші країни, які є псевдонейтральними або не дуже нейтральними, які продають Росії, власне, ту саму мікроелектроніку. І великою мірою в цьому, в цьому посприяли три країни – Китай, Туреччина і Об'єднані Арабські Емірати. Але Китай складає зараз понад сімдесят відсотків основного цього реекспорту. І іронічно, але Захід не може контролювати, куди воно йде. Наразі мусить формуватися якась ширша геополітична, геоекономічна концепція, якої, на жаль, немає. І тому ні в кого наразі не є ніякого конкретного бачення про те, що ж з цим Китаєм робити. А Китай продовжує надсилати Росії купу мікроелектроніки.
Ми бачимо велику проблему саме в імпорті Євросоюзом російського газу, який залишається дуже великим елементом доходів в її бюджет і також є легальним загалом на зараз, бо немає ні жодного Перепрошую, жодного ембарго або жодної обмеження, є тільки плани обмежити ці імпорти в наступні роки, і то з певним таким рішенням всіх членів країн ЄС, де є Угорщина і Словаччина, які блокують ці рішення та мають певні такі свої інтереси в даному питанні. Була певна схема з перевалкою російського газу в європейських портах. Наразі вона з березня двадцять п'ятого року перекрита, але обсяги, які надходять в європейські порти, вона не зменшилась. Якщо в перше півріччя двадцять четвертого року це було близько вісімдесят шість відсотків обсягу виробництва Ямал, то в двадцять п'ятому році це вісімдесят два відсотки. Загалом зменшення не принципове, не критичне, і довгострокові контракти з країнами ЄС, саме з компаніями, які там знаходяться, такі як Total на торги, вони досі забезпечують Росії оцей постійний, надійний грошовий потік саме із каналом збуту їхнього газу.